Вітаю, мене звати Тетяна Шевченко. Ми з вами на YouTube-каналі компанії Mudra говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Я дуже вдячна всім, хто пише нам запитання для того, щоб ми знімали подальші відео, тому що ваші запитання – це те, що вас насправді цікавить, і вдячна за такі підказки. Сьогодні ми говоримо про ЗНО або НМТ, потрібно чи не потрібно надавати результати цих іспитів для вступу до навчальних закладів за кордоном. Зазвичай ми вам говоримо про те, що результати ЗНО не потрібні. І, в принципі, це так воно і є. Нам не потрібні результати ЗНО для більшості вузів Північної Америки, Азії, Європи. Але часи змінюються. На сьогоднішній день багато хто із вас, хто знаходиться за кордоном, мають статус тимчасового захисту. Для вступу в європейські вузи потрібно, наприклад, 12 академічних років навчання і 18 років по паспорту. Не завжди у вас це все є. Відповідно, не завжди є якби легальна можливість поступати на програми бакалаврату після нашого 11 класу. Від вас вимагають або 12 рік, і тоді вам треба десь його добирати, або на програмах підготовчих, або, наприклад, там в університеті в Україні, або в іншому університеті в якійсь іншій країні, які приймають студентів після нашого 11 класу. Але є насправді можливість довести університету, який вимагає 12 академічних років навчання, довести, що ви можете бути студентом українського вузу. Звісно, що це не буде ваш атестат просто. Атестат, само собою, потрібен, але це не є доказ того, що ви можете бути студентом. Доказом для цього університету є результат ЗНО або НМТ. Коли ви надаєте ці результати, університет таким чином бачить, що український вуз вас прийме, значить і ми теж можемо. Це стосується різних спеціальностей. Звісно, що ці всі можливості, їх треба обговорювати на етапі пошуку підбору пропозицій, деталізації пропозицій, на етапі до того, як ви приймаєте рішення, що ви туди будете зараховуватися, для того, щоб ви розуміли, власне кажучи, чого очікувати і чи очікувати, та, чи ваші сподівання виправдяться. Не потрібні результати ЗНО в Сполучені Штати, в Канаду, більшість вузів Східної Європи. Якщо ви, ясно, вже були студентом першого курсу, щонайменше бакалаврської програми, де б то не було, в будь-якій країні або в Україні, від вас теж не вимагаються результати ЗНО. Якщо ми говоримо про те, що ви хочете поступати в рейтинговий університет, і це, до речі, стосується і Сполучених Штатів, і Канади, І Європи, і Азії там, чи Австралії. Якщо ви плануєте поступати в рейтинговий університет, то я раджу до здачі іспитів ЗНО ставитися якнайсерйозніше. Тому що нам потрібен не просто сам по собі сертифікат, що ви здали цей іспит, а нам потрібен ще бал, тому що цей бал буде враховуватися при відборі вас на конкурсній основі на рейтингову спеціальність. В даному випадку результат ЗНО – це підтвердження незалежною стороною ваших академічних досягнень і ваших академічних здібностей навчатися на програмі бакалаврату. В цьому році, який академічний рік, який минув, 21-22, багато дітей, звісно, що все настільки десь розбуркалося, і ваші плани в багатьох із вас плани просто шкереберть пішли з того, як ви планували. Я знаю, що є діти, які не змогли здати ЗНО, НМТ, які не здавали з різних причин, не знали, де це можна зробити, не знали, як це можна зробити, не знали взагалі, треба чи не треба. Поступили в іншу школу, наприклад, там за кордоном, і вирішили, що вони закінчать цю школу і потім там далі будуть поступати вже з тим дипломом про загальну середню освіту. Часи змінюються. Да? Хтось із вас поступив уже на право бакалаврату в цьому році, я маю на увазі 22-23 академічний рік, а хтось не встиг поступити, і в нас є такі запити, у нас є такі клієнти, з якими ми працюємо, діти, які закінчили навесні влітку 22-го року, закінчили 11 клас, не встигли, не змогли поступити, і вони зараз на 23-й рік ми працюємо над тим, щоб зараховувати цих студентів подальше на навчання. І серед цих студентів є діти, які хочуть в рейтингові вузи. Під словом рейтинговий ми маємо на увазі університети, в які є, спостерігається досить великий потік бажаючих навчатися. Університети, в яких конкурс створюється не самим університетом, а бажаючими отримати місце в цьому університеті. Рейтинги – це про фінансування університетів, це про працевлаштування, скажімо так, про працевлаштування після закінчення навчання, це про залученість індустрії, в тому числі в навчальний процес. Одним словом, про це можна багато, це ціле окреме відео можна знімати. Але якщо ви про рейтингові вузи, якщо ви вважаєте, що ви досить сильні, академічно сильно підготовлені, хороший рівень мови, і ви хочете в серйозний університет, хочете одразу, без проміжних етапів, тому що в серйозний університет, та, можна потрапити різними шляхами. Не обов'язково одразу після 11 класу йти напряму. Але якщо ви це відчуваєте в собі, ЗНО, НМТ, ну в цьому році буде НМТ, Так само, як і в минулому, готуйтеся. Якщо ви за кордоном або плануєте виїхати за кордон, і ви не розумієте, не впевнені, як же ви будете здавати НМТ, ми дізнавалися, що НМТ можна здавати за кордоном. Дивіться дати, дивіться міста, ну, країни, міста, де це можливо, і вже тоді там прив'язуйте свої, скажімо так, свої пересування з країни в країну чи з міста в місто відповідно графіку, який ви знайдете. Хай у вас все виходить, хай вам виходить поступати туди, куди ви хочете, так, як ви хочете. Отримати результат, бо саме головне не поступити, саме головне закінчити вуз, отримати спеціальність і стати конкурентоспроможним на ринку. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк, якщо вам сподобалося, ставте нам в коментарях питання, які теми ви хочете, щоб ми озвучили наступного разу. Підписуйтесь на наші соцмережі, заходьте на сайт, записуйтесь до нас на консультацію, щоб розібрати свою індивідуальну ситуацію. Будемо раді!